Ну і також, говорячи про ситуацію в аграрній сфері України, другий етап запровадження ринку землі на 24-й рік був запланований. Ймовірно, що його доведеться перенести. Про це ми з вами говорили в наших попередніх ефірах. Якщо коротко введемо в суть наших глядачів, що дійсно до 10 тисяч гектарів, так звані, так би мовити, в одні руки мала бути змога продажу. Зараз це обмежено 100 гектарами. Але ми розуміємо, що не найкращі часи для українських фермерів. Що робить Всеукраїнська аграрна рада, що пропонує і чи є результати цієї комунікації з державою?
Ну, власне, вже сьогодні 1 січня, і ми фактично констатуємо, що наступний етап земельної реформи запрацював поки що без будь-яких змін. Що він несе в собі, це дійсно збільшення лімітів на купівлю в 100 разів, тобто зі 100 гектарів до 10 тисяч гектарів, а також на ринок України заходять юридичні особи. Дійсно, ми до 1 січня, враховуючи там минулому році, півроку дуже активно комунікували із Верховною Радою України, і з Міністерством аграрної політики для того, щоб не підвищувати лімітів саме в цій частині земельної реформи, тому що дійсно велика кількість товаровиробників перебуває на війні. Той, хто не на війні, фінансово допомагає Збройним силам України. Люди допомагають боронити нашу країну, а в той момент ми розпродаємо по 10 тисяч гектарів землі. На жаль, ніякої відповіді з боку і Верховної Ради, і міністерства ми не отримали, тому була зареєстрована петиція на сайті президента, і фактично за короткий термін зібрали 26 тисяч голосів. І є сьогодні доручення від президента України до Кабінету міністрів України розібратися з цим питанням для того, щоб дійсно вивчити питання, чи не несе це, скажімо так, підняття цих лімітів шкоді національним інтересам в контексті продовольчої безпеки. І ми сподіваємося, що в перші дні січня Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром почне цю комунікацію з Верховною Радою України, адже є сьогодні пропозиції від Всеукраїнської аграрної ради, передані у вигляді законопроектів до всіх фракцій і депутатських груп, які передбачають зміни до земельного кодексу в частині перехідних положень, які саме регламентують кількісний там ліміт на володіння землею. І сподіваємося, що дійсно ці ліміти, скажімо так, будуть скорочені принаймні на період війни і до, мовно, скажімо так, кілька років після війни. Мається на увазі, скорочені не зовсім не будуть продаватися, а збережуться в тій системі, які є 100 гектарів в одні руки, як для юридичних, так і для фізичних осіб.
Дякуємо вам за роз'яснення. Денис Марчук, заступник голови.